У Тернополі капітально ремонтують двір сорок першого – сорок третього будинків на проспекті Злуки. Ремонт почався ще минулого року. З міського бюджету на це виділили півтора мільйони гривень. Облаштовують у дворі першу в Тернополі екопарковку.
Оскільки тут була значно вужча ділянка, люди не мали де ставити машину, звернулися з проханням при рем-, при проведенні капітального ремонту розширити місце для паркування. Їм запропонували варіант зробити за прикладом європейським, так як ми бачили, це робиться в Польщі, встановити екологічну парковку. Тобто парковка, яка зроблена з спеціальних плит, які кладуться на таку ж саму основу, як і асфальт, на щебеневу основу, але тут включає можливість посадження трави. Якщо практика покаже їхнє позитивне застосування, будемо пропонувати це робити в всіх дворах.
Раніше тут тільки ну, дві машини могло ледь розминутися. Це якщо ставала одна машина, значить зранку, коли мусорна машина проїжджала, це практично було завжди скандалу і кипішу, бо ні машина не могла розвернутися, ні швидка заїхати, ні мусорна машина, ну взагалі. Зараз, в дійсності, акуратно, гарно зроблено і в дійсності ми, ми раді.
Плити, встановлені на екопарковці, повинні прослужити не менше, ніж асфальтне покриття.
Капітальний ремонт на будинок, на всі роботи, що ми робимо, ми даємо такого безпосереднього ремонту, ми даємо п'ять років. А крім того, міжремонтні сроки дванадцять з половиною — п'ятнадцять років.